Сьогодні у майбутніх журналістів, студентів Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського відбулось практичне заняття. Юнаки спробували себе безпосередньо у майбутній професії в студії телеканалу «Кременчук». Спікером прес-конференції стала провідна інспекторка Кременчуцького управління ДСНС України у Полтавській області Ірина Вітко. Студенти вчилися ставити запитання речниці оперативної служби.
Скільки викликів у Кременчуці ви отримуєте за добу?
Найбільша кількість викликів і виїздів рятувальників, яка була зареєстрована за останні 3 роки, це позаминулий рік під час літа, під час пожежонебезпечного періоду, коли громадяни масово безвідповідально підпалювали сміття, і в нас за добу було зареєстровано 23 виклики.
Не обійшлося й без запитань про трагедію, що залишила відбиток в серці кожного кременчужанина – ракетний обстріл торговельного центру «Амстор».
Чи вразив вас випадок на Амсторі?
Ліквідація наслідків на Амсторі ввійшла в трійку найстрашніших подій мого життя. Особисто я там провела тиждень. Мені навіть без сліз важко про це говорити. Рятувальники там працювали 6 днів поспіль в режимі нон-стоп. Ніхто раніше не приймав участь в розборі завалів аварійно-пошукових роботів, пов'язані з ракетними обстрілами, які пов'язані з загибеллю людей. Це було найстрашніше.
Працівники ДСНС регулярно співпрацюють з журналістами. Це і профілактичні рейди, і брифінги, і зустрічі з приводу надзвичайних подій. Тому майбутнім журналістам було корисно відвідати таке заняття.
Це дуже цікаво, мені сподобалось, задали багато питань і багато чого дізнався. Мені подобається і ця професія, і професія рятувальника, і мені дуже цікаво було дізнатися, як це все відбувається.
Хід прес-конференції перервало сповіщення про повітряну тривогу. Втім, спілкування продовжили вже в укритті. Софія переконана, цей досвід їй допоможе у майбутній професії.
Це дуже добра практика. Ми так готувалися так серйозно, переживали, але не так це й страшно. За один день ми вже склали питання. Ну, спочатку я переживала, але коли вже я ставала, задавала запитання, мені навіть сподобалося.
Студенти ставили коректні та доречні запитання, тому інспекторці було комфортно працювати з майбутніми журналістами.
Дивлячись на те, що студенти знаходяться на другому курсі, вони задавали вже доречні дорослі запитання, які можна розглядати і в професійній діяльності. Якщо ми спілкуємося з професійними журналістами, то їх здивувати навіть роботою рятувальників вже чимось складно, то у студентів в очах видно було захоплення.
За сигналом відбій повітряної тривоги діалог продовжили на свіжому повітрі. Інспекторка наголосила на дотриманні правил пожежної безпеки, бо це є невід'ємним кроком у безпечній життєдіяльності кожної людини. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.